Доброго дня, шановні колеги. Мене звати Людмила Шелестова, я є головний редактор газети «Шкільний світ», видавництва «Шкільний світ», також кандидат педагогічних наук, старший науковий співробітник Інституту проблем виховання Національної академії педагогічних наук України. Сьогодні я хотіла вам розповісти про наші книжки, які ми готуємо для заступників директорів з виховної роботи, для класних керівників і всіх тих, хто опікується проблемами виховання підростаючого покоління. І хотіла представити наразі книжку, яка називається «Ціннісне ставлення до людей, до родини, до сім'ї». Ця книжка є однією із серії книжок, які ми підготували для педагогічних працівників, аби полегшити їм роботу відповідно до основних орієнтирів виховання дітей та учнівської молоді, а також програми, національної програми виховання дітей. Відповідно до цих нормативних документів, виховання має здійснюватися в таких напрямках. Формування ціннісного ставлення до родини, до природи, до культури, до суспільства, до себе і до праці. І ця книжечка саме говорить про те, як можна у підростаючого покоління виховати ціннісне ставлення до родини і до людей. Сценарії, які увійшли до цієї книжки, допоможуть вам виховати у ваших вихованців ціннісне ставлення до сімейних традицій, також до якихось реліквій та оберегів, до, власне кажучи, до найближчої родини, до батьків, до тата і до мами. Навчать дітей спілкуватися коректно і толерантно. Окрім сценаріїв, ви можете знайти сценаріїв виховних заходів, ви можете знайти сценарії свят, а також тренінги. І ця книжка стане незамінною у вашій роботі і допоможе вам швидко, без зайвих затрат часу і зусиль підготуватися до проведення таких виховних заходів. Купуйте наші книжки, і ви не пошкодуєте.